Народ, всім привіт! З вами Юра і ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми не будемо говорити про якісь ІТ новини або вести якийсь огляд. Сьогодні ми поговоримо про серйозні речі, а саме про указ президента, який намірений заблокувати доступ до контактів, до однокласників і багато чого іншого. Давайте зараз детальніше це все оглянемо. Про це йдеться в указі номер 133 2017 від 15 травня на сайті президента. Даний указ набирає чинності з дня його опублікування в офіційних виданнях. Зокрема, нові санкції проти Росії передбачають блокування доступу до таких популярних соцмереж, як ВКонтакті, Однокласники. Також доступ буде заблоковано до всіх сервісів Яндекс, Яндекс Новини, Яндекс Пошта, Метро, Каса, Календар, Кінопошук, Авіа, Вебмайстер, Відео, Погода і багато іншого. Під санкції потрапляють і Mail Group, сайт антивірусної компанії лабораторії Касперського та Доктор Веб. Також буде заблокований активи заборону на транзакції і мовлення російських телеканалів ТВ Центр, РБК, ВГТРК, НТВ+, Зірка, ТНТ, РЕН і ОТР. Загалом у санкційних список опинилося 468 юридичних та 1228 фізичних осіб. Термін санкцій для юридичних осіб продовжується терміном на від 1 до 3 років, для фізичних терміном від 1 до 5, а також безстроково. Повний список залишу під цим відео. Ну що ж, народ, ви напевно запитаєте, яка все-таки моя думка на рахунок цього всього? Моя думка в тому, що в кращому випадку влада реалізує це все до кінця року, і я думаю, навіть якщо вона це все швидше реалізує, то всі ми знаємо, що є багатько безкоштовних VPN-ів, платних VPN-ів і тому подібне. І думаю, для користувачів, які схочуть обійти і зайти в ВКонтакті, це не буде якоюсь перепоною, і їм це вдасться. Тому, мені здається, на мою думку, є багато важливіших речей, які би могли зайнятися влада в даний час, тому що, чесно сказати, багато людей постраждає від цього, не тільки російськомовна сторона, а так і україномовна, тому що це, можна так сказати, велика рекламна платформа, і на ній є багатько користувачів, які, можна так сказати, вкладали гроші в дану платформу, пробували щось побудувати, якийсь бізнес мали в цьому, і зараз це все, можна так сказати, руйнується. Ну, ось так, така коротка моя думка на це все. Ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Юра, і всім пока.